Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. Ми на Хмельниччині, і сьогодні я вас запрошую трішки пройтись нашим зимовим садочком. Покажу вам, що і як виглядає у нас після снігопадів, які рослинки гарненько відновлюються, точніше, гарненько себе почувають при такій погоді, а які рослинки вже точно пішли у сон і полюбуємось ми ними лише наступного року. У нас останні дні дуже така похмура, безсонячна погода. Не те, щоб сильно холодно, але через вологість пробирає іноді до кісток, тому не дуже комфортно працювати в садку. Якусь роботу, звичайно, робили, але по мінімуму. Ще є досі необрізані рослини, ще є досі е, якісь чистки, які потрібно прибирання доробити. Проте обіцяють ще нам гарні теплі деньки і сподіваємось, що буде натхнення, буде бажання і все зробимо. Розпочала з основної частини саду свою прогулянку. Пам'ятаю, друзі, що обіцяла вам про хвойні рослинки розказати нашого саду, але хочеться все ж таки сонечка, показати вам їх у всій красі, тому дочекайтеся, обов'язково ще зніму вам про це відео. А зараз просто прогуляємося, покажу, що і як у такий період на початку грудня виглядає як наш садочок. Нарешті барбарис скинув е, своє листячко. До речі, дякую вам велике. Нам підказали назву цього сорту нашого неймовірного барбарису. Він дуже красивий і під час сезону був, і особливо восени, коли зафарбувався в такі помаранчево-червоні кольори. Це сорт Green Carpet. Він дуже давно у нас зростає. Ви самі можете побачити, наскільки рослина потужна і міцна, дуже багато гілочок. І оскільки він уже листячко своє скинув, майже всі листочки, будемо його стригти. Вже гарно видно каркас і можна подивитися, які гілочки прибирати і як йому надавати більш компактну форму для цієї діляночки.
Ось тут під снігом, звичайно, ще не встигли обрізати наші очітки, поприбирати. Але картина досить приваблива, як на мене, адже зараз дуже мало в садку таких чудових е, рослин, які ще виглядають достойно. Тому навіть такі пожухлі очітки седуми іноді є прикрасою. Проте, коли буде тепленько, звичайно, приберемо їх. Кицюня зі мною гуляє, також вам хоче все показати. Ось. До речі, так ми і не встигли вичерпати воду зі ставочка маленького. Якось забігалися, забули про це, рослинки перенесли у великий та й забули, що хотіли його звільнити від води. Але сильних морозів ще не було, вода лише зверху промерзає, тому думаю, що встигнемо вичерпати. Не хочеться залишати його на всю зиму в такому стані, оскільки боїмося, що вода промерзне аж до дна і може тріснути наша е, водойма, наш сам каркас цей тазик. Ось, тому будемо все ж таки старатися доробити цю роботу. Трошки насмітила тут наша верба Хакуранішики. Вона вже майже голенька, якісь там поодинокі листочки ще залишилися. Я люблю дуже, як вона виглядає навіть в голому вигляді. Мені подобаються каркаси таких дерев штамбових. Вони симпатично прикрашають, як на мене, такі осінні, зимові садки, тому що без е, навіть листопадних дерев е, з лише хвойними, ну, садок буде, м, напевно, одноманітний. Хоча я хвойні дуже люблю. Але все ж таки ось такі топіарні на е, штамбах листопадні дерева мені теж до вподоби, як наші дві е, верби. Козяча, ось така пендула, і хакура нішики, яку ми застригаємо в формі кулі. Також дуже красива. Прибили морози і сніги наші гейхери. Трошки вони втратили свій вигляд симпатичний. Ось, бачите, не завжди вони суперкрасиві, розвалюються. Але нічого, все відновиться. Хай на сонечко пригріє трішки і все буде відновлюватись. На цій ділянці дуже насмітила модрина наша, як ви можете побачити, такий килим помаранчевий лежить, жовтуватий. Досить непогано виглядає, як прикраса. Мені здається, що ці голки перепріють до кінця зими. Зараз підійду до них поближче.
Ось, друзі, я перейшла вже на цю сторону. Обережно треба було ступати, тому що на брукі... на нашій доріжці і на бруківці є такий зовсім малесенький шар криги. Бачите, як вона виблискує, трошечки видно. І по ній не дуже комфортно зараз ходити. Вона розтане, я думаю, буквально через пару годин, коли температура стане, ну, така вища, в нас зараз іноді чотири градуси тепла в день. Але поки що примерше, тому трішечки обережно треба себе поводити у садку. Ось, ось такий у нас зараз тут килим із голочок нашої модрини. Взагалі, де треба де-не-де їх поздувати, наприклад, з ялівця, який у нас під модриною цією зростає. Це ялівець лежачий нана. З інших хвойних рослин, щоб на них воно не пріло. А на землі це досить непогано, нікому не заважає. Думаю, за зиму під снігами воно перепріє і тому не страшно. Листя перепріває не так швидко, як ці голочки, тому буде нашим рослинкам така цікава пожива. Подивіться, як симпатично виглядає рокарій зараз з цього ракурсу. Мені дуже подобається зараз картина, кольори присутні, і я думаю, що весь сезон буде, зимовий, я маю на увазі, якщо не буде снігу, буде досить гарно тут і не голо. Ось це була моя одна із цілей наша з мамою, щоб е, садочок не виглядав якимось занадто голим і занадто е, тусклим у холодні сезони. Дуже допомагають в цій справі вічно-зелені рослини, про які я розповідала не раз і в минулому році, і ну, постійно повторюю в своїх відео, які з рослин залишаються вічно-зеленими. Ось. Очіток, подивіться, як красиво виглядає ґрунтопокривний. Він під час сезону взагалі непомітний, а зараз залишився такою гарною зеленою плямкою тут. От. Кущі є бересклету вічно-зелені, також е, наш барвінок, він також залишається з, лис- з листячком дуже довгий час. Звичайно, навесні ми обстригаємо його пагони деякі, але все одно дуже довго він стоїть симпатичним та прикрашає садок.
Ось так наразі виглядає наша клумба з низькорослими ґрунтопокривними очитками. Ось, як бачите, вона вже не така яскрава, і деякі з рослин скинули повністю свої листочки, відсохли. Проте є частина рослин, які залишаються досить привабливими, і головне їх так розмістити, щоб не було голих таких місць прогалин. От, як на мене, нам це більш-менш вдалося, тому що я дуже до цього йшла, коли ми пересадки робили з мамою, мені дуже хотілося бачити тут красу і взимку. Тому я задоволена наразі тим, що ми маємо. Ось. Хто не бачив відео про цю клумбу, можете подивитися на нашому каналі. Я залишу вам посилання. Я часто про неї розповідаю, про рослинки, які на ній зростають, і тому ви можете там дізнатися усі назви, характеристики і побачити, як рослини ці виглядають під час теплого сезону, коли вони квітують, буяють, нарощують свою масу. Ось. Зараз трішки пройдемо ще в цю частину саду і підемо тоді погуляємо на інших територіях. На цій діляночці новенькій, яку ми оформляли в цьому році, ми теж хотіли досягти цього ефекту, коли навіть у холодний сезон тут рослини прикрашатимуть територію. Ось. Тому ми тут сконструювали такі лабіринти з каміння, як ми любимо, посадили очитки, посадили е, гарні молодила і нові сорти, і ті, які у нас були уже давно на розмноження, посадили. І тепер можемо насолоджуватися їх красою. Також підсадили хвойну вічнозелену рослинку, це новий кипарисовик Теді, який вам показувала не раз у своїх відео. Дуже красива рослина. Зараз, звичайно, хвойні також втратили яскравість, але при цьому вони все одно є прикрасою в садку. Киця підспівує мені, хоче уваги. Бігає тут. Ось.
І ось такий стан зараз у наших ерік. Поки що невідомо, чи гарно вони прижилися, чи встигли вкорінитися після посадки, бо не так давно цю клумбу створювали, ну точніше перероблювали. Але побачимо це навесні. Думаю, що вже буде зрозуміло тоді, що з рослинами, чи заквітнуть вони, чи почнуть нарощувати нові пагони. Хоча багато людей нам написали, що еріки непривередливі, заспокоїли нас трішки, тому, думаю, все буде добре. І, до речі, дякую вам також за вашу активність щодо колоновидних яблунь. Запитувала про цю яблуньку, як нам її стригти, що з нею робити. Запитувала у людей, у наших глядачів про досвід. І багато хто поділився, тому я також вам розповім, що у багатьох людей така є проблема, що дані колоновидні дерева не дають плоди, і стрижки не допомагають, і багато хто їх просто позбувається. І також ми прочитали цікаву інформацію в інтернеті про те, що колоновидні рослинки, ці яблуні, груші, вони, можна так сказати, квиток на успіх. Або вам повезе, і вона буде плодородити постійно, або не повезе, і що б ви не робили, вона все одно не буде плодородити. Не знаю, чи це правдива інформація, проте ми думаємо, що нам не повезло. Спробуємо, звичайно, її застригти. Нам порадили все ж таки дати їй останній шанс. Налякаємо її, підстрижемо і побачимо. Якщо вона в наступному році не змінить свою поведінку, то, скоріше за все, вона покине наш садок, тому що, як на мене, то тримати її тут не дуже доцільно. Все ж таки хочеться, щоб дерево приносило якусь користь. Бачите, скільки листя від неї понападало, це вже мама прибирала один раз, і треба знову буде чистити. Під час обрізки зробимо також цю роботу. Ставочок у нас наразі примерший. Бачили тільки що, як наша кицюня тут ковзалася. Але по краю йде вода, я бачу, що він розмерзається, тобто немає такого вакууму. Мені дуже подобається, як він виглядає. Я рада, що ми залишили воду з рослинами, тому що навіть е, в такому вигляді він створює дуже цікаву таку атмосферу і прикрашає, на мою думку, цей куточок. Набагато краще, ніж коли у нас стояв е, пустий, е, ну, стояла пуста ємність, накрита просто Клейонкою ми накривали в минулому році. Ось. А зараз це гармонійно, красиво і сподіваюсь, що все буде гарно аж до самої весни. І ось так ми постригли наші плодові дерева. Встигли гарно обстригти абрикос і персик. Ось. Дуже е, знизили їх висоту, тому що нам не подобалося, що вони догори тянуться. Ну, ми так робимо майже кожного року, просто іноді більш категорично, іноді не так сильно. Але в цьому році вирішили гарненько їх обстригти, залишили ось такою більш парасолькою нашу абрикосу, а персик залишили на такій висоті, на якій буде зручно діставати нам плоди, щоб він не ліз до сусідів, щоб він не ліз занадто сильно вгору, і ми могли спокійно зібрати з нього урожай. Залишилося нам трішки ще почистити яблуньку, яка ось там за вишнею видніється, ось там, бачите? Тому що вишню е, головні гілки теж обстригли, а от яблуню ще не встигли. Е, трошечки захолодно, е, дуже короткий світовий день, тому не завжди встигаємо робити цю роботу. Також, друзі, хочу вашу увагу тут звернути на дві папороті, які залишилися досить привабливими навіть після снігів, після морозу. Можливо, комусь ця інформація буде корисною, хтось формує тіньову ділянку у себе, наприклад, і не знає, що крім гейхер можна посадити, що буде привабливим круглий рік. Ось, тому зверну вашу увагу на дві такі папороті. Перша – це багатоніжка, вона в нас вже другий рік зростає, буде другу зиму зимувати. І подивіться, яка вона яскрава навіть на сьогоднішній день, після морозів, після снігу. Не знаю, чи вона буде у майбутньому, якщо там довго проведе час під снігом, чи вона не запріє, наприклад, може таке бути. Але ось при морозах таких незначних і е, снігопадах вона дуже гарно себе показала, тому раджу звернути увагу на неї, якщо формуєте якусь тіньову ділянку. І другою такою папоротю є многорядник. Многорядник плюмоза денсум. Дуже він мені подобається, він неймовірно красивий, має ажурне листя і також, в принципі, достойно виглядає на сьогоднішній день. Тому, хто цікавиться такими рослинами, ось і папоротю, зверніть на це увагу.
Ну що ж, цю частину саду я вам показала більш-менш, тому, думаю, кожен для себе звернув увагу на ті рослини, які залишилися гарними, що і як виглядає. Задавайте питання, якщо щось помітили цікаве для вас і не зрозуміли, що це, обов'язково розповім тоді і відповім на ваші коментарі. А зараз пропоную пройтися в іншу частину нашого саду. Показували вам переробки часто. Думаю, хто з нами давно вже орієнтується, де у нас і що знаходиться у садочку. Ось. Тому пройдемося ще раз туди. Поглянемо, що твориться у нас там. Бачите, навіть на бруківці є такий зовсім тоненький шар е, льоду, криги, і трошечки ковзаєшся, коли ходиш. Ось така погода у нас зараз. І ось так виглядає наша клумба тут. Більш тіньова ділянка, тому що будинок прикриває від сонця майже круглий день. Ось. В минулому відео про півонії показувала вже трохи цю ділянку, тому на ній не буду супер досконально зупинятися. Тут у нас трошечки голіше, тому що більшість хости посаджені, але нічого, ми папороті вже також сюди потихеньку переносимо і будемо де-не-де досаджувати, створювати якісь композиції для того, щоб споглядати вічнозелені рослини і на цій ділянці у такий період холодний. Ось. Яскравий бересклет прикрашає тут сад. Мені саме цей кущ дуже до вподоби. Я вважаю, що він найкрасивіший із бересклетів, які ми маємо. Хоча багато хто любить саме Emerald Gold, Emerald Guy ці сорти, але мені цей бересклет подобається більше. Ну, на мій смак. З нього, можливо, не так легко сформувати якісь цікаві топіарні форми, але він сам по собі е, виглядає екзотичніше. Більш такий е, нетутешній, на мій погляд. Ось. Кизильник наш з червоними ягідками. І ось така картинка тут. Яскраві плямки з гейхер позалишалися.
Ось. І ще один, до речі, вічнозелений вид папороті – це листовик, який завжди буде вас тішити своїм зовнішнім виглядом. На ньому я також зупинялась не раз, тому акцентуватись не буду. Хто не бачив наші відео про папороть, де мама розповідала, де я розповідала про сорти, які ми маємо у колекції, пропоную подивитися, заходьте на наш канал. У нас відео розбиті по спискам, і ви для себе там можете знайти цікаву інформацію. І зимними, зимніми холодними вечорами можете дивитися і дізнаватися собі, які рослинки можливо прикупити на наступний рік. От. Ну, друзі, на цьому я, мабуть, буду нашу прогулянку завершувати. В принципі, показала вам усі куточки нашого саду. Останній квітничок ви бачили не так давно, коли ми проводили тут прибирання. Ось. Дякую вам за те, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, не забувайте підписуватися, коментарі пишіть. Дуже раду, рада буду поспілкуватися з вами. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей, друзі! Усім мирного неба!